Амарант – це по-справжньому унікальна рослина. Воно одночасно овочеве, лікарське і декоративне. Це однорічник, батьківщиною якого є Південна Америка і Африка. Там зустрічається 68 видів амаранту, висота яких варіюється від 15 см до 3 метрів. У країнах Латинської Америки амарант вирощують як зернову культуру. З нього роблять борошно, печуть хліб і різні солодощі. Стебла і листя йдуть на корм тваринам. А амарантове масло широко застосовують як в кулінарії, так і в медицині. В Україну амарант потрапив як кормова культура в середині 50-х років минулого століття. Тоді закупили велику партію насіння з Мексики для посіву на колгоспних полях в різних регіонах країни. Згодом амарант перекочував на городи людей. Вони не тільки годували їм тварин, а й самі використовували насіння, квітки і листя в їжу, додавали в салати і приправи. А так як амарант ще й дуже красива рослина, його почали висаджувати біля будинків як прикраса. В кінці 70-х років амарантом зацікавилися селекціонери. Аналізи показали, що рослина дійсно унікальна за вмістом корисних речовин і вітамінів. Над ним почали працювати багато наукових установ. До середини 80-х років з'явилися дуже цікаві сорти, неймовірно красиві, поживні і корисні. У цьому відео я розповім, чим корисний амарант і як за ним правильно доглядати. Корисні властивості амаранту. Амарант неймовірно корисний. У ньому містяться вітаміни А, В1, В2, В3, В5, В6, В9, В12, З, Д, Е, Д, Р, Р, мікроелементи, мідь, залізо, цинк, марганець, магній, фосфор, калій, натрій, йод, селен, германій, корисні речовини, лізин, каротин, білок, жирні кислоти, антиоксиданти, природні антибіотики. Відвар з квіток амаранту зміцнює імунітет, виводить шлаки, відновлює клітини печінки, запобігає появі ракових пухлин, допомагає розщеплювати жири і сприяє схудненню. Він нормалізує роботу щитовидної залози та інших органів внутрішньої секреції. Листя амаранту додають в салати, квітки використовують як приправу до м'яса і риби. З квіток варять компоти, додають у вино і коктейлі. З них виходить смачне варення, особливо якщо додати лимон. Регулярне вживання амаранту знижує рівень холестерину і цукру в крові, зміцнює судини і покращує роботу сечостатевої системи. Він благотворно впливає на серце і нормалізує тиск. Допомагає при аритмії і тахікардії.
Як доглядати за амарантом? Амарант – дуже невибаглива рослина. Вегетаційний період у нього триває трохи більше 4 місяців, тому щоб отримати зрілі насіння, сіяти його потрібно не пізніше 20 травня. Це потужна рослина висотою до метра з довгими красивими сувіттями яскраво-червоного або темно-бордового кольору. Воно любить сонце, тому садити його потрібно на відкритому, добре освітленому місці. Відстань до інших рослин має бути не менше 2 метрів, тому що потужні коріння амаранту можуть забирати поживні речовини у сусідів. Амарант віддає перевагу родючим, пухкі ґрунти з нейтральною кислотністю. Підвищена кислотність йому шкідлива. Насіння дуже дрібні, тому їх змішують з піском в пропорції 1 до 3 і сіють маленькими щіпками через 15 см один від одного на глибину 2 см. Посіви мульчують перегноєм і добре поливають. Відстань між рядами 60 см. Щоб насіння швидше зійшли, грядку можна накрити плівкою. Сходи зазвичай з'являються через 2 тижні. У цей період посіви потрібно кілька разів добре полити і знову накрити плівкою. Після появи сходів плівку прибирають і поливають грядку розчином коров'яку 1 до 10. Через 2 тижні підгодівлю повторюють. В кінці червня і початку липня проводять ще 2 підгодівлі. Зайві рослини проріджують, залишаючи між ними 15 см. У перший місяць амарант росте повільно, так як нарощує кореневу систему. Потім починає швидко рости, в липні приріст може досягати 6 см в день. В середині літа вже можна збирати молоде листя для салатів. Цвітіння починається в кінці липня, початку серпня і триває до кінця вересня. На початку жовтня можна зрізати суцвіття для збору насіння. Амарант не вражають шкідники і хвороби, тому ніякі засоби захисту не потрібні. Після збору насіння рослина повністю викопують і сушать окремо листя, стебло і коріння. Деякі вирощують амарант через розсаду, висіваючи насіння в стаканчики в середині березня. Це дозволяє раніше отримати свіже листя і насіння. Кращі сорти амаранту. Хоча всі сорти амаранту корисні, є новітні самозапильні сорти з підвищеним вмістом корисних речовин. Це волотистий ойшберг, триколірний ранній чудовий, хвостатий смарагдовий, хвостатий червоний. Посадіть будь-який з них у себе на ділянці, і ви самі переконаєтеся, наскільки амарант корисний і як багато здоров'я і краси він може вам подарувати.